Всім привіт! Сучасні механічні клавіатури мають настільки багато різних опцій і фішок, що всі навіть важко перерахувати. Але одна з найкорисніших фішок, звісно ж, HOT-SWAP. Це можливість в будь-який момент змінити перемикач на той, що вам подобається, без пайки, самостійно, без сервісу. Але що це все нам дає? По-перше, у вас відкривається можливість експериментів з перемикачами. Ви можете докупити одразу декілька різних наборів та протестувати їх вже на своїй клавіатурі, щоб зрозуміти, який тип перемикачів підходить вам найбільше. По-друге, можна зробити так, щоб зона у вас була клікаюча, всі інші клавіші були лінійними, а шифти, ентери чи пробіл були тактильними, тобто зробити зонування. Третє, якщо вам захочеться зробити перемикач тихішим, прибрати ефект піску чи просто зробити його плавнішим, то завдяки HOT-SWAP ви зможете його дістати, розібрати, змастити пружину або навіть замінити її з тою силою натискання, яка вам потрібна. І, до речі, у нас є все, що потрібно для обслуговування. Це мастило, різні інструменти та навіть скажу більше, що у нас є спеціальна послуга. Ви можете написати нам в чат на сайті, та наші менеджери вам підкажуть та прорахують, скільки буде коштувати конкретний список робіт під вашу клавіатуру. І четверте, якщо перемикач вийшов з ладу, вам не потрібно буде замінювати всю клавіатуру або нести її в сервіс, достатньо купити набір та встановити новий перемикач. Які ж бувають перемикачі? Головна різниця за конструкцією роз'ємів, адже бувають трьохпінові та п'ятипінові. Та одразу скажу, що більшість сучасних клавіатур підтримують одразу два типи перемикачів. А ще не забувайте, що механічні та оптичні перемикачі, вони відрізняються, і на механіку оптику ви ніяк не поставите. Та щодо самих механічних перемикачів, то їх є три основні види. Це лінійні, вони плавні та тихі, тактильні з легким супротивом при натисканні та, звичайно ж, клікаючі. Вони будуть гучні. Ну і наостанок, обрати топову клавіатуру з HOT-SWAP можна, як завжди, у нас. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один. Чекаємо на вас.